Всім привіт, дівчатка і хлопчики! Починаю ось такого відео сьогодні у нас. Показую нашого Ральфа. У нас настала дуже така спекота і дуже-дуже жарко. І я вам хочу сказати, не робіть такого, як я, тому що я прала білизну, складала її і не розбирала. Тому сьогодні хочу цим зайнятися. Спочатку розбираю, що треба прасувати, що не треба прасувати. Потім це все буду складати, що не треба прасувати. І саму таку купку прасування я теж ділю на дві, можна сказати, такі купки. Це рушники і речі. І ви знаєте, коли я це все почала робити, у мене було таке відчуття, що я з цим сьогодні не справлюсь. Ну, ось таке було відчуття, і воно мене не підвело. Розказую таку маленьку історію. У нас є наш кіт Кузя, ми його дуже полюбляємо. Це сіамська така порода. Він молоденький у нас, 4 роки, і він пропав, на жаль, на 4 дні. А сьогодні він прийшов, і тому я мусила їхати до лікаря, тому що у нас такий абсцес гарнесенький. Дуже класний лікар нам попався. Ми ходимо в одну і ту ж саму клініку, ветклініку, і там нам класно, мені подобається. Тому він промив гарненько рану, назначив лікування, зробив 2 уколи, ну все таке. Що треба, то й зробив. Потім ми приїхали додому, я його нагодувала, треба було з ним піти погуляти. Слава Богу, у нас є нашийник, і тепер ми з нашийником ходимо. Тому зараз займаюся лікуванням нашого котика і надіюсь, що все буде добре. Тому моя рекомендація вам не збирати стільки білизна, а відразу її прасувати та розкладати по місцях. Всім гарного та спокійного вечора!